Дивіться, ми ось тільки проводили засідання Ради оборони, радилися з нашими силовим блоком, з нашими військовослужбовцями. Тих заходів, які вжиті зараз, їх, скажімо так, достатньо для того, щоб ситуацію, ну, тобто, тримати під контролем. Що я маю на увазі? Час комендантської години збільшуватись не планується ані на різдвяні свята, ані на новорічні свята. Однак, звичайно, ми будемо вносити корективи, можливо, приймати нові рішення, враховуючи безпекові умови, загрози, дані розвідок тощо. Наразі поки що рішення залишається таким. Звичайно, ми комунікуємо з нашим населенням, що, дивіться, краще свята провести вдома, не допускати масових скупчень на вулиці. Ми все розуміємо, люди, напевно, хочуть відпочити трохи, да, там переключитись, однак ворог дійсно підступний. Сьогодні було нанесено знову удари по Житомиру, загинула там, відповідно, дитина. Тобто, ну, ми всі розуміємо, в яких ми умовах живемо. Тому розслаблятися не потрібно і потрібно максимально бути уважними, реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. А вони лунають у нас дуже часто і всі вони абсолютно реальні. Сьогодні знову було нанесено удар по, відповідно, переправах по наших. Да, там загинула людина наразі, там всі обставини наразі з'ясовуються, тому, не повірте, ворог, для нього не буде ані свят на Різдво, ані свят на Новий рік, ані ніяких, там, скажімо так, затиш тощо. Тому ми маємо бути дуже уважними всі.